Новації, які впроваджені, покликані забезпечити прозорість та ефективність ринку нерухомості, позбавити черг та плутанини при оформленні документів. Нотаріуси сьогодні головна ланка при оформленні власності на нерухомість та землю.
Это документ о праве собственности, да, рассматриваем.
Уже спливає місяць їх роботи в нових умовах, однак проблеми організаційного характеру розв'язуються досить повільно. Отож і самі обставини заставляють їм збиратися та радитись, розробляти умови роботи з клієнтами.
Описывают элементарно. На сегодняшний день мы эту сумму неоткуда берем. Наши коллеги, нотариусы, активно включились в эту работу. Как показала практика, в течение одного дня оформляется непосредственно и переход права собственности на нового собственника, и регистрации э, этой собственности в новом реестре.
Під час засідання колег Сергій Ситак звертав увагу на різні аспекти здійснення операцій з нерухомістю. Він зазначив, що навіть якщо і бюро технічної інвентаризації ліквідоване, але ще перехідний період довго змушуватиме нотаріуса звертатися за консультаціями та достовірною інформацією.
Я думаю, це все ж таки не остання наша зустріч. І е, думаю, що через декілька неділь ми знову зберемось, бо, ви бачите, е, є, е, виникають питання по землі, е, по приватному сектору. Також е, ми всі ці питання будемо розглядати, будемо збиратись.
І насамкінець про ефективність нововведення. На початковому етапі виявилися як і позитивні, так і негативні сторони. Серед позитивів скорочення періоду оформлення документів, негатив – поки що немає узгоджених рішень щодо продажу землі і, як вказували організатори, проблеми виникають і на державному рівні, їх потрібно оперативніше розв'язувати.